Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Троє загиблих, семеро поранених внаслідок обстрілів на Херсонщині. Напередодні російські війська били по області понад 40 разів. Під вогнем опинилися зо два десятки населених пунктів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У місті через обстріли знову зникла електрика. Щоб допомогти з відновленням будинків, до Херсонщини прибули ремонтні бригади з Дніпра та Кривого Рогу. Тим часом усі жителі Херсонщини, які хочуть виїхати, можуть скористатись безкоштовними евакуаційними потягами та автобусами. Більше деталей в наступному сюжеті.
Українські військові допомагають літній жінці донести валізи до вокзалу. Нині багато містян хочуть виїхати у більш безпечне місце. Серед них і літнє подружжя Людмила та Віктор. Планують поки переїхати до своїх дітей у Київ, бо бояться, що російські солдати почнуть ще інтенсивніше обстрілювати місто.
Сьогодні так лупануло, що дом затвихтів. Поэтому надо виїхати.
Зовсім крихіткою жінка пережила Другу світову війну, і ось знову ворог прийшов у її дім.
Бомбардировки страшно. Я дитина війни, а тепер ще й бабушка війни.
З кінця листопада з Херсона курсують безкоштовні евакуаційні потяги до Хмельницького. У Міністерстві інтеграції розповіли, що по прибутті люди отримують грошову та гуманітарну допомогу, а ще усі, хто потребує, безкоштовно розселять. Крім потяга, з Херсонщини можна евакуюватися автобусами до Одеси, Миколаєва та Кривого Рогу. 21-річна Олександра вибрала кінцевим пунктом Тернопіль, але сподівається, що скоро повернеться додому.
Зараз хочемо виїхати в Київ, тому що дуже страшно. Поїдемо в Київ, а потім на Тернопіль. Там трохи переживемо це. Ось. І сподіваємося, що скоро повернемось додому.
У безпечніші регіони України з Херсонщини вже евакуювали понад 2,5 тисячі людей. Про це повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук.
Стреляют же ж. И обещают еще лучшие эти варианты нам. Поэтому, если бы мы знали, убьют, ну и хрен с ним, ой, извините. А когда калека останется, никому не нужен. Понятное дело, что это никому, ни детям, ни нам.
Тим часом дорожники по всій Херсонщині продовжують прибирати розбиту російську техніку, яка залишилась після втечі загарбників на лівий берег. Вже розчистили 163 кілометри доріг державного значення та 260 місцевого. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.